Отже, з деякими людьми, які стали на захист В'ячеслава Зінченка, ви вже познайомились. Частина з них – відверті прихильники Кремля, які тепер називають себе патріотами і водночас паплюжать ім'я Ірини Фаріон. Але роблять вони це самостійно чи за гроші – невідомо. Погодьтесь, не кожен готовий витрачати свій час, сили та власні кошти на поїздки в суд і щоденні дописи у соціальних мережах про невинуватість Зінченка. А тут така самопожертва заради незнайомого хлопця, попри те, що всі докази проти нього. То чи справді група підтримки керується виключно благородною метою? Це я і спробувала з'ясувати. Через кілька тижнів знову приходжу на судове слухання з групою підтримки Зінченка. Після суду, як і зазвичай, йдемо до супермаркету по делікатеси для підозрюваного у вбивстві. Звісно ж, беруть і кілька пляшок коньяку для себе.
Ще одну пляшку таку візьми.
Таку суму, як ми брали? Поки одні дівчата несуть смаколики в СІЗО, ми беремо алкоголь і їдемо вже у знайомий гендель поруч із вокзалом. За столиком ненав'язливо намагаюсь розпитати жінок, хто у групі головний.
Лана шукала контакти мами, так що одна доєдналась, друга, третя, підтримку, і так якось так і сталося, що.
А Лана це якась родичка чи? Лана це родичка?
Та яка родичка, це ліва людина, яка організувала, що ми всі в купці. Все.
Да, класно. А вона ніколи, чи вона була в суді?
Вона за межами України.
Схоже, лише мені одній дивно, чому стороння особа з-за кордону так переймається невинуватістю хлопця. Організаторкою виявилась та сама Світлана, яка веде прямі ефіри у Тіктоці. У соцмережах вона себе називає по батькові Володимирівна. Але ретельно проаналізувавши її Фейсбук, з'ясовую справжнє прізвище жінки – Назаренко. Людей з таким прізвищем, іменем та по батькові в Україні близько 80. Тож зрозуміти достеменно, хто саме з них нас цікавить, не вдається. До слова, самостійно на слухання жінка жодного разу не з'являлась, попри те, що організовує цілий процес.
Ця інформаційна група підтримки діє в той спосіб, який вигідний їхнім кураторам. Я впевнений, що це куратори зі сторони Москви. Ну, їхня робота прослідковується в соціальних мережах настільки явно, що там можна зробити однозначний висновок про те, що їх хтось супроводжує, їх хтось Не просто супроводжує, але й фінансує. І я думаю, що тут без руки ФСБ в цій історії не обійшлося.
Більше випитати планую у другої групи жінок, яка щойно повернулася з СІЗО. За цей час алкоголь із супермаркету закінчився, тож дівчата дозамовляють його у закладі.
Давайте так.
За наші маленькі перемоги, щоб вони перетворилися у великі. Добре, дайте нам, будь ласка, коньяк. Кока-колу. Так.
І одразу ж прихильниці Зінченка просять мене піти. Мовляв, у них буде важлива розмова з адвокатом.
Не обижайся, мы заплатим за все, просто не обижайся.
Мої ж колеги залишаються у закладі та продовжують знімати. До групи приєднується мама Зінченка Олена. Усі разом фотографуються і обговорюють, як створити найкращі умови для підсудного.
В групі пишуть, в великій групі пишуть. Спитайте за віп-камеру, люди готові скидатися, платити. Що ви скажете? Тоді не буде оцих варіантів, що хтось курячий, хтось смердючий, хтось хромий, хтось.
Нет, нет, девочки, вип-камера тоже не на одного человека.
Він каже, мене в окрему камеру, будь ласка. Це ж камера не через то він боїться, що курять. Я думаю, адвокати бояться його, що до нього підсадять агентуру, що агентура його розкрутить, що він почне давати покази зізнання, будуть казати, так ти отримаєш або довічно, або отримаєш 15 років.
До слова, історія, буцімто адвокат має доєднатись до розмови, була вигаданою, щоб спекатися мене. Тож у нас з'явились підозри, що знімальну групу викрили. Це підтвердилося вже через кілька днів, коли про мене почали говорити у прямих ефірах спільноти підтримки Зінченка.
Я ее нашел. Теперь меня не остановит никто. Я тебе с утра хапну и поедешь со мной отмечать день рождения буржуя, блядь.
Пригадуєте цього чоловіка? Це Олександр, який начебто бачив убивцю на власні очі. Їдемо на вулицю Масарика, де відбувся замах на Ірину Фаріон, аби знайти його і з'ясувати детальніше, що він знає. За допомогою сусідів дізнаємось будинок і квартиру та навідуємось у гості.
Він хвора людина. Що ви слухаєте його? Він хворий на голову, він вчився в тій школі недорозвинених. Не слухайте його. Та він тут навіть його ніхто і не бачить з сусідів. Він раз на якийсь рік покажеться і то втікає. Він навіть не школу не закинув, він має 7Б.
Они вчера пришли, меня дома не было, открыла сестра. Они там 8 человек пришли с микрофонами. Она говорит, взяли эти микрофоны, я сейчас его возьму с комнаты биту, и будет эти микрофоны лететь. Они, не-не, все, мы зрозуміли, и ушли.
Тепер ви краще розумієте, що представляють собою люди з групи підтримки підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Можливо, якби прихильниці Зінченка не викрили мене, то таки вдалося б дізнатися, хто оплачує їм дорогу і спиртне, та який інтерес у цьому всьому має загадкова Світлана Назаренко, яка об'єднала людей з різних міст навколо убивці, а сама до Львова жодного разу не приїхала. Усе в найкращих традиціях ФСБ. І нехай підтримку за гроші нам довести не вдалося, але ми принаймні побачили справжнє обличчя тих, хто захищає обвинуваченого у страшному злочині. Це були змови. Настав час для нового викриття.